Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, і я є викладачем німецької мови у школі Deutwach. Також я проводжу відео заняття на цьому YouTube-каналі для того, щоб люди, які тільки розпочинають вивчати німецьку мову, могли робити це безперешкодно та безкоштовно. Саме для цього ведеться знову ж таки цей канал. Сьогодні у нас буде нова тема, яка є необхідною для складання іспиту а один та й, в принципі, для вивчення німецької. Тема називається «Прийменники часу». Їх є в німецькій мові декілька, проте сьогодні ми вивчимо основні з них. Тому сідайте позручніше, беріть собі чай, каву, ручку, зошит, і ми розпочинаємо. Всім приємного перегляду. І так, першим в числі наших препозиціонів буде стояти am. Він використовується перед днями тижня, частинами дня, а також перед датами, які включають в себе числа. Тобто, ми будемо використовувати am для того, щоб сказати в. До прикладу, в понеділок, am Montag, в вівторок, am Dienstag, в середу, am Mittwoch, ну і так далі. Тобто, знову ж таки, перед днями тижня будемо завжди використовувати am для того, щоб сказати в. Ми не можемо сказати, до прикладу, in, um і так далі. Ні, так не пасує, тільки am. І знову ж таки, зараз хочу подивитися, от, власне, на всі дні тижня, щоб ви їх вивчили і ви їх в подальшому знали. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Окей, запам'ятали і йдемо далі. Наступне в нас іде, знову ж таки, частина дня. Частин дня є не так ще багато, тому запам'ятати їх не буде важко. Спочатку у нас іде Morgen – це ранок. Далі йде Vormittag – передобідній час. Mittag – обід. Nachmittag – післяобідній час. Abend – вечір. І Nacht – ніч. Знову ж таки, хочу замітити, це правило, власне, використання am буде вживатися з безпосередньо всіма частинами дня, окрім ночі. І знову ж таки, всі частини дня, окрім ночі, є чоловічого роду. Тільки Nacht, die Nacht жіночого роду. Тому якщо ми скажемо зранку, ми скажемо am Morgen. Якщо ми скажемо в передобідній час, ми скажемо am Vormittag. Якщо ми скажемо в обід, am Mittag. Якщо в післяобідній час, am Nachmittag, в ввечері am Abend. І тільки якщо ми хочемо сказати вночі, ми скажемо in der Nacht. Це виключення з правил. Хочу, щоб ви це запам'ятали. І останнім в нас будуть знову ж таки дати з числами. Що це означає? До прикладу, скажемо першого квітня. Am ersten April. Am ersten April. Знову ж таки, ersten – це перше, April – квітень, am ersten April – першого квітня. Ну і так далі. Добре, давайте перейдемо до наступного препозиціона, і він буде у нас um. Um – це також ви, ну в нас в українській мові це правильно перекладати як о. О котрійсь годині. І знову ж таки, um має багато перекладів. В різних випадках він перекладається по-різному. Проте в нашому випадку він буде перекладатися як о. До прикладу, о восьмій годині. Um acht Uhr. Або, до прикладу, о пів четвертої.
Um halb vier. Добре, з um розібралися, а тепер перейдемо до im. Im, як нам відомо, це скорочення in плюс dem артикля. Відповідно, щось, що буде йти після цього im, буде або середнього, або чоловічого роду. Ну, в нашому випадку тільки чоловічого роду. Цей Präposition також перекладається як «в» і використовується перед місяцями та порами року. Знову ж таки, місяці та пору року ви можете розглянути тут на цьому екрані. І також їх вивчити, це досить важливо. Давайте скажемо, влітку є канікули. Im Sommer sind die Ferien. Im Sommer sind die Ferien. Sind die Ferien. Ferien завжди в множині в німецькій мові, тому використовуємо sind як дієслово провідмінюване по відношенню до третьої особи множини. Добре, а давайте скажемо, я маю день народження в квітні. Ich habe im April Geburtstag. Я маю в квітні день народження. Добре, надіюсь, все зрозуміло, рухаємося далі. Далі у нас буде von плюс bis. Von перекладається як від і bis до. Знову ж таки, від якогось часового проміжку до якогось часового, знову ж таки, проміжку. До прикладу, магазин працює з восьмої години до двадцятої. Das Geschäft arbeitet von acht Uhr bis zwanzig Uhr. Від до. Знову ж таки, в даному випадку можна використовувати тільки один раз Uhr в самому кінці. До прикладу, Das Geschäft arbeitet von acht bis zwanzig Uhr. Дуже добре. І давайте ще один приклад попробуйте створити самі. Давайте ви скажете, школа сьогодні з шостої до десятої. Die Schule ist heute von sechs bis zehn Uhr. Дуже добре. Рухаємося далі. Далі у нас йде Präposition seit. Він у нас вже був, частково ми його розглядали, ну не частково, ми практично ціле відео йому приділили, тому просто нагадаємо його для себе. Seit перекладається взагалі як з, перший його переклад, тобто з якогось періоду часу. Хочу замітити, що він використовується тільки коли дія має свій початок в минулому часі і триває до сих пір, тобто дія не закінчилася, використовуємо теперішній час. До прикладу, я живу в Австрії з дві тисячі двадцять першого року. Ich wohne in Österreich seit zwanzig einundzwanzig. Тобто з двадцять двадцять один. Німці саме так говорять роки. Ну, звісно ж, можна сказати і zweitausendeinundzwanzig, тобто дві тисячі двадцять перший. Так теж можна сказати. Проте, знову ж таки, хочу замітити, що тут є seit. Добре, давайте ще один приклад. Він працює у фірмі з квітня. Er arbeitet in der Firma Seit April. Він працює у фірмі з квітня. Дуже добре. Тепер наступним препозиціоном у нас буде ab. Також з, проте якщо дія починається в майбутньому часі. До прикладу, він буде працювати лише в фірмі з квітня. І тут ми будемо використовувати ab, тому що дія лише почнеться. З seit дія вже почалась і триває до сих пір, а з ab тільки розпочнеться. Давайте попробуємо. Він працюватиме в фірмі з квітня. Знову ж таки, тут можна використовувати майбутній час, але оце от ab April вкаже нам на майбутній. Er arbeitet in der Firma ab April. З квітня. Добре, тепер у нас буде Präposition vor. Він перекладається як тому. До прикладу, дві години тому, три дні тому, п'ять років тому. І так далі. Проте, що хочу замітити, в нас оце от тому стає після, власне, проміжку часу. п'ять років тому, дві години тому, або там три дні тому. А в німецькій воно стає перед безпосередньо часовим проміжком. І знову ж таки, що хочу замітити, після vor завжди буде використовуватися Dativ. Завжди, завжди, завжди буде використовуватися в даному випадку Dativ, коли vor буде вважатися часовим препозиціоном, часовим прийменником. Давайте побудуємо приклад. Він працював тут три місяці тому. Er hat hier vor drei Monaten gearbeitet. Er hat hier vor drei Monaten gearbeitet. Він тут працював три місяці тому. Давайте скажемо, вони жили в Австрії два роки тому. Sie haben in Österreich vor zwei Jahren gewohnt. Добре. Наступним препозиціоном буде in. In взагалі перекладається як в. Проте, коли після in стоїть якийсь проміжок часу, до прикладу, два дні, чотири години, три роки, три місяці і так далі, in буде перекладатися як через. В даному випадку завжди буде перекладатися як через, і після in в даному випадку знову ж таки буде йти Dativ, виключно Dativ. Давайте розберемося. Взагалі, якщо сказати речення Ich bin in dem Park, я в парку. А якщо Ich bin in zwei Stunden in dem Park, я є в двох годинах в парку. Ну ні, ми ж вже знаємо тепер, що якщо після in стоїть якийсь проміжок часу, то in буде перекладатися відповідно як через. Тобто я буду через дві години в парку. Зрозуміло? Я думаю, так. Тому рухаємося далі. Так, рухаємося далі і давайте створимо буквально декілька речень на німецькій мові, виключаючи ці препозиціони, які ми тільки що вивчили. Знову ж таки, давайте скажемо «Я з понеділка в Австрії». Ich bin seit Montag in Österreich. Я з понеділка в Австрії. Наступне речення. Урок починається о восьмій годині. Der Unterricht – урок, beginnen – розпочинатися. Der Unterricht beginnt um acht Uhr. Урок розпочинається о восьмій годині. Добре, наступне речення. Ми їдемо в взимку в Німеччину.
Wir fahren im Winter nach Deutschland. Ми їдемо взимку в Німеччину. Для тих, хто не зрозумів, чому тут nach, а не in Deutschland, е, хочу нагадати, що перед країнами, якщо ми використовуємо, хочемо точніше вказати напрямок до країни, ми будемо використовувати nach, а не in. Добре, і давайте ще один приклад. Магазин працює з восьмої до двадцятої. Просто щоб нагадати. Das Geschäft arbeitet von acht bis zwanzig Uhr. Добре, друзі, я надіюсь, для вас це було зрозуміло і я доніс ту інформацію, яку планував в початку цього відео. Тому надіюсь на ваш лайк, підписку та коментар під цим відео. Воно значно просунеть моє відео в пошуках Ютубу. Тому надіюсь на вашу підтримку. А для тих, кому цікаво, наша школа Deutwach надає індивідуальні онлайн-заняття за незначну суму, і заняття є досить ефективними. Ми вас підготуємо хоч до рівня це один, і незважаючи на те, який у вас рівень є на даний момент, хоч це нуль, хоч це бе один, хоч це бе два. А для тих, кому цікаві домашні завдання по відношенню до всіх моїх онлайн-уроків, а також додаткові домашні завдання та додаткові матеріали для вивчення німецької мови, з якими ваша німецька стане набагато-набагато кращою, повірте, ви зможете за допомогою цієї платформи підготуватися навіть до рівня бе два. Посилання є в описі, називається платформа Deutwach Individual. Можете перейти та прочитати про неї більш детально. А, знову ж таки, дякуємо за заняття і до нових зустрічей. Всім бувайте!